Проєкт UPSHIFT – глобальна інноваційна програма ЮНІСЕФ, яка реалізується в більш ніж сорока країнах світу. Метою проєкту є виховання покоління соціально відповідальних молодих людей та формування майбутніх агентів змін. Наразі в ДонДУВС реалізується шість проєктів для здобувачів та здобувачок вищої освіти. Загалом молодь університету імплементує десять проєктів, з яких один на національному рівні. Молодіжний правопросвітницький простір «Феміда» – майданчик для проведення круглих столів, тематичних зустрічей з актуальних правових питань за участю здобувачів вищої освіти, надання юридичних консультацій представникам громади. Ресурсний простір «Safe Space» облаштовано для гармонізації, відпочинку від перевтоми, зняття стресу та можливості побути наодинці. Внаслідок російської агресії університет був змушений змінити місце дислокації, і чимала кількість курсантів та курсанток наразі позбавлена повноцінного спілкування з родинами. У колі однодумців вони діляться своїми переживаннями та відновлюють емоційний стан, а відкриті заходи з молоддю громад підвищують соціалізацію на новому місці. У межах проєкту «Інфокопи» у ДонДУВС створили центр з дослідження способів та засобів формування безпечного цифрового середовища для школярів, навчання учнів основам медіаграмотності. Учасники програми опанували принципи роботи з платформою електронного видавництва ІССУ, розробили матеріали для батьків підлітків і вчителів з питань інформаційної безпеки та створили відеоматеріал «Кібербулінг. Небезпека віртуального світу». Курсанти та курсантки долучаються до наукових конференцій, організовують офлайн та онлайн зустрічі з фахівцями ай ті-галузі та освітянами. Студенти та студентки ДонДУВС, автори проєкту «Юридична клініка. Правовий захист» надають безоплатну правову допомогу населенню в віддалених від обласного центру районах. Акцент зроблено на категоріях внутрішньо переміщених осіб та сім'ях військових. Мета проєкту – охопити якомога ширше коло людей, які потребують юридичної допомоги задля вирішення правових питань, що виникли через війну. Облаштування спортивного майданчику «GYM» було втілено у життя завдяки ідеї здобувачів вищої освіти факультету підготовки фахівців для підрозділів досудового розслідування. На базі університету створено спортивний майданчик з турнікетами, брусами, тренажером для армреслінгу, де здобувачі та здобувачки вищої освіти ДонДУВС можуть із користю для здоров'я провести вільний від навчання час.
У межах проєкту «Простір допомоги» першокурсники факультету підготовки фахівців для підрозділів досудового розслідування подали ініціативу щодо створення пункту безпеки. Центр стабільності, тепла і єдності функціонує цілодобово у приміщенні З В О. Тут громадяни мають змогу зарядити гаджети, скористатися інтернетом, зігрітися, відпочити, що за ворожих обстрілів та руйнувань енергетичної системи України є актуальним. Інноваційну молодіжну програму «UPSHIFT» в Кіровоградській області реалізує громадська організація «Слов'янський культурний центр «Задзеркалля» у партнерстві з Дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ Україна в рамках програми «Розвиток та підтримка молоді Кіровоградської області в умовах воєнного стану через молодіжні ініціативи та UPSHIFT».